Наталія Суханова, провідний фахівець напряму педіатрії, спікер навчальної платформи для лікарів «Прогрес». Має двох дорослих дітей та маленьку онучку. Малює картини і розігрує їх в лотереї на користь потреб Збройних сил України. Любить подорожувати. Стала водієм у сорок дев'ять років, склавши теоретичний та практичний іспит з першого разу. Життєве кредо – завжди навчайся, вдосконалюйся, сумнівайся і перевіряй інформацію.
Наталю, знаємо всі добре, що зима – це період застуд, грипу і інших респіраторних вірусних інфекцій. І хочеш вберегти, не хочеш вберегти себе чи когось, інколи пощастить, інколи не пощастить. Можна от взимку не хворіти? Взагалі, отаке питання рубом.
Саша просто дуже багато захотів. <laughs>
Ну, от насправді я думала над тим меседжем, який ви намагалися донести, як вберегти. Е, від респіраторних вірусних інфекцій вберегтися неможливо. Да?
Мгм.
Бо їх насправді більше двохсот видів, і вони повноправно займають територію в нас, поруч з нами. І е, наша, наше спілкування між собою передбачає обмін не тільки думками, а, власне, і вірусами. І зима якраз той час, коли ми багато знаходимося в приміщенні, менше на дворі, менше провітрюється приміщення, концентрація вірусів стає вищою, а у дітей ще і немає гігієнічних навичок, да? Тобто вони не дуже там миють руки, використовують серветки, тому цей обмін відбувається більш активно. І насправді хотілося б донести, що вірусні інфекції – це не страшно. І в англомовних країнах їх називають common cold або звичайна простуда. Е, на, на жаль, та? Е, цю назву не можна принести до нас і так називати е, ці хвороби, е, бо одразу ж піднімається е, наше поважне покоління, яке каже, ти застудив дитину, вона намочила ноги, їй продуло
Мгм. Так.
Відкрив
вухо.
О, вже да, просквозило, не вберегли.
вікно. У кожного з нас є просто свої варіанти, які ми чуємо від родичів старшого покоління.
Так, безумовно, тому назва простуда, вона не дуже прижилась. Хоча було б непогано, можливо, це спростило б відношення, да, як до чогось е- звичайного, да, це треба пережити, це частина нашого життя.
Буденного, звичайно, також.
Як, власне, коли ми спілкуємось, колись ми отримуємо позитивні емоції, колись негативні. Да? Точно так же колись це може, да, закінчуватись хворобою, і це переважно не страшно, бо респіраторні вірусні хвороби в більшості випадків є хворобами самоодужуючими, тобто людина, дитина здатна одужати самостійно.
А якраз їх ускладнення виникають нечасто. Є деякі віруси, при яких це відбувається частіше, наприклад, вірус грипу або ковід. І тоді ми, безумовно, більш насторожі і спостерігаємо за перебігом цих хвороб. Ну, крім того, в арсеналі противірусних засобів, да, є е, якраз засоби від грипу, справжні, а ще більш ефективно, безумовно, щеплення проти грипу. Якщо говорити про те, що треба зробити е, напередодні спалаху, і, повірте, зараз це не пізно. Тобто ще немає високої захворюваності на грип, якщо хтось не встиг, та, або забув, або не знав, що це можливо зробити, то це можна зробити сьогодні або завтра, для того, щоб не залишати це завдання собі на наступний рік. Бо вакцинація від грипу, вона насправді ефективна, безпечна і хоча б унеможливить це захворювання. Ну, на жаль, від інших вірусів ми навряд чи убережемося.
Угу.
Давайте поговоримо, до речі, про адекватне лікування, бо вже про вакцину, так, доказову медицину перш за все.
А як доказову медицину?
Е, о, тому що проходили, напевно, не знаю, як ти, а я проходив і натирання е, горілкою, і там гірчичники, так, парити ноги і все решта.
Було, було. Здається, чи то парити, да, гірчичники, чи парити ноги.
Тому не в образу тим, хто досі там це робить, чи е, переконаний, що воно допомагає, але зрештою медицина, як е, доказова наука, е, вже говорить, що на прикладі багатьох вакцинація допомагає е, пройти цей період захворювання легко і не напоротися на ускладнення, так би мовити. Так? А якщо вже захворіли, як лікувати, якщо захворіли? Як робити, коли от, ой, температура піднялася швидко, треба жаропонижаюче, чи щось там ще? Який має бути от підхід батьків до того, щоб не нашкодити насамперед?
Ну, в першу чергу, е, хотілося б наголосити на тому, що е, захворювання – це самоодужуюче. І незалежно від того, що ми будемо робити під час цієї хвороби, да, або прикладати п'явки, або кровопускання, або парити ноги, або ще щось, да, тобто людина, дитина одужує.
Банки.
Е, але це не означає, що внаслідок цих дій. Та, і, відповідно, люди накопичують когнітивні помилки, коли вони вважають, що саме ці дії призвели до одужання. На сьогоднішній день немає універсальних противірусних ліків, які б діяли на будь-які віруси. Якщо респіраторних збудників десь біля двохсот видів, кожен із них має свій генетичний набір, свої механізми розмноження в організмі, свої клітини, які уражує. Навіть думка про те, що можна створити якийсь препарат, який би зміг це зробити, та, тобто по відношенню до різних вірусів, Вона є хибною. Ну, тобто це неможливо. Та? І насправді немає сенсу докладати стільки зусиль для створення противірусно, противірусного препарату проти окремих якихось збудників, якщо це захворювання пройде за декілька днів.
Саме собою.
Так.
Угу, угу.
І, власне, всі зусилля фармакології, вони зосереджені на створенні ліків проти тих хвороб, які є небезпечними, які можуть закінчитися фатально, летально, з ускладненням.
Але часто ми стикаємося, ну і в, в рекламі на телебаченні, скажімо так, з тими ліками, які, так би мовити, знімають симптоми. От симптоми, підвищення температура, нежить, там, да, ломота в тілі, ну, все те, що ви можете перерахувати легко.
Ломота в тілі.
Чи потрібно до таких препаратів стикатися, звертатися? І коли, в яких випадках?
Е, ну, це так звані симптом, симптоматичні засоби, бачите, не тільки ви омовляєтесь.
<laughs> Почала святкувати.
<laughs> Да?
Це все це Перу, і це і муніципалітет пер... <laughs> перуанський.
Муніципалітет.
Mm.
Але я прям дуже хочу наголосити на тому, що реклама і на телебаченні, зокрема, просто насичена ліками, які обіцяють одужання, тобто пряму противірусну дію або імуностимулюючу. Більшою мірою це препарати без доказів ефективності. Може бути так, що це, ну, абсолютно нейтральні молекули, які ніяк, та? Тобто це тільки дарма витрачені кошти, але в деяких випадках це і небезпечно. Тому, е, на жаль, та? Тобто нема контролю за рекламою на телебаченні, і е, я там час від часу, досить часто це бачу. Щодо симптоматичних засобів, вони мають місце. Та? І насправді іноді оці симптоми застуди настільки яскраво виражені, що заважають людині жити звичайним життям. Ну, скажімо так, стан хвороби не є звичайним, але коли вони занадто виражені, у дорослих людей, наприклад, можуть використовуватись комбіновані засоби. У дітей вони заборонені із-за певних побічних дій, які вони можуть викликати. Але жарознижуючі, наприклад, ми використовуємо широко. Тоді, коли дитина погано переносить лихоманку, і наголошу на тому, що немає якоїсь певної температури, з якою ми маємо хвилюватись, та? Тобто якоїсь цифри. І використання жарознижуючих, воно насправді направлено на покращення стану, а не боротьби з цифрами.
Угу.
Е, Якщо на термометрі тридцять дев'ять, а дитина залишається е, спокійною, да, навряд чи вона буде дуже активною, але не страждає від головного болю, від м'язевого болю і нормально її переносить, цілком можна її не збивати.
А ще давайте наостанок буквально декілька слів. Тема актуальна для мене – садочок і хвороби. Наскільки часто дитина має право і може хворіти в садочку, ну і чи варто припиняти відвідування дитячого колективу, якщо хвороби трапляються, до прикладу, кожного місяця? Дуже коротенько, це так, ну, щоб заспокоїти батьків, і мене в тому числі.
В середньому дитина садочкового періоду хворіє від шести до дванадцяти разів на рік.
І це є нормальним.
Тобто, да, це абсолютно нормально, і більшість цих хвороб будуть якраз в осінній, зимово-весняний період.
Угу.
І може бути так, що навіть дві хвороби на місяць дитина має. І е, Я не думаю, що це прям революційно, але дитина з звичайними симптомами застуди може відвідувати дитячий садочок. Якщо вона не має лихоманки, якщо її загальний стан е, нормальний, то вона може і має відвідувати садочок.
Угу.
Адже е, їй доведеться, да, е, отримати і поділитися. <laughs> Нічого не поробиш. Вона звідти набрала, звідти туди і принесе.
От вам і колективний імунітет виробляється.
Якщо е, якраз е, декілька таких хвороб, е, ну, декілька, скажімо так, декілька десятків таких хвороб формують імунну систему дорослого типу, тоді, коли вже зустріч з цим же вірусом не призведе знову до захворювання. І це має відбутися в садочку.
Угу.
Саме тоді, коли там невідвідування або е, недоотримання інформації не стане фатально, як, наприклад, там в школі, да, коли якщо дитину вберегти е, довгий час від відвідування дитячого колективу, ну, крім того, що це порушить її можливість до комунікації, побудови соціальних зв'язків, це ще й і все ж таки е, призведе до того, що ненапружена імунна система потім може постраждати.
Так.
Бо е, імунна система для того і створена, щоб ми опирались зовні, а не
Так.
Угу.
просто її якось зберігали.
Тренували, так би мовити, її, правильно?
Да, це як
От,
Так, дякуємо.
фізичне навантаження.
от, от.